Діячів і дуже видатних, і комусь не дуже відомих, тимними дуже часто іноземного походження привозили ці тканини, координати.
Команда ініціативи "Вишивка в одязі відомих українців" відтворила копію сорочки, яку свого часу власноруч вишивала видатна співачка Соломія Крушельницька. Днями її презентували у меморіальному музеї, що у селі Біла.
Ми зідзвонилися тоді з музеєм, приїхали Отам, де ви бачите зірочки, це німецькі видання, наші видання, тобто різні видання, які були надруковані. Те, що ми знайшли, ми надрукували. Там, де ми не знайшли і не побачили зірочку, тому що вона схована в складках одягу, ми зробили портрет Соломії Крушельницької.
"Вишивка в одязі відомих українців" – це проєкт Київського музею видатних діячів української культури та Зета Ательє. Його мета – показати через світ одягу та жіночих аксесуарів, як українська аристократія 19 століття не лише намагалася жити в ритмі тогочасного європейського життя, а й знайомити світову спільноту зі своєю традиційною національною культурою.
Ми маємо наукового консультанта, <clears throat> це кандидатка історичних наук Інституту етнографії імені Рильського в Києві, Марина Олійник. І вона, власне, по всіх музеях, сайтах, вона фактично розшукує орнаменти, які зображені на фотографії, тому що вишивка інтелігенції, вона не передавалася, як то кажуть, від матері до доньки, а інтелігенція вже на той час користувалася друкованими збірками орнаментів.
В музеї Соломії Крушельницької зберігають чимало особистих речей оперної співачки. Серед них весільна вишиванка, яку вона створила разом зі своєю сестрою.
Він казав, що не гоже моїй майбутній дружині виступати ніби перед публікою, так? І Соломія Крушельницька, тобто вона вже не хотіла вже ні того весілля, ні того свого чоловіка, так? І плакала, і батько, священик, батько пішов за дочкою, весілля скасували, це той час, це так теж не було так просто, так? Тобто батько розумів, що в неї всі є всі дані, так, що вона могла, що вона варта кращого. І все ж таки весілля було скасоване, ця сорочка залишилася в родині.
Під час презентації копії вишиванки Соломії Крушельницької учасники заходу зазначили, що такі ініціативи, як вишивка в одязі відомих українців, сприяють популяризації українського традиційного одягу не лише в Україні, а й за її межами.